Кожен з працівників періодично думає про те, що він заслуговує на більшу заробітну платню. Це може бути пов'язане з тим, що він робить багато справ, виконує наднормову роботу, або його зарплата менша, ніж у колег. У таких випадках потрібно, не соромлячись, звертатися до керівника і просити про підвищення зарплати. Для того, щоб не розгнівати начальника, потрібно правильно говорити про фінанси. Перед тим, як іти до керівника з проханням, потрібно чітко усвідомлювати, для чого вам потрібно підвищення зарплати. Іноді краще стати невеликим егоїстом і не хвилюватися про те, кому більше потрібно, а також про те, що є працівники, які більш заслуговують на підвищення заробітної платні. Прийшовши до керівника, ви повинні чітко аргументувати, чому вам варто підняти заробітну плату. Серед причин виділяють чотири основні. Схожі посади. Якщо ви точно знаєте, що колеги на ідентичній посаді отримують вищу заробітну плату, не соромтеся про це казати прямо. Не знецінюйте себе, свою роботу та вміння. Максимально тактовно поясніть це керівнику і чекайте від нього відповіді. Багато працюєте. Якщо ви часто залишаєтеся понаднормово на роботі, на вас лягло багато справ, які попередньо не входили в ваші обов'язки, будьте певні, ви заслуговуєте на підвищення заробітної плати. Обов'язково скажіть про це керівнику. Ймовірно, він і так розуміє, що ви заслуговуєте більшої оплати за вашу роботу. Рівень заробітної плати повинен зростати. Якщо ви працюєте в компанії 5 років і за цей час вам жодного разу не піднімали зарплату, час просити про її підвищення. На ринку праці підвищення рівня заробітної плати – це обов'язок кожної компанії. Вам дуже потрібні гроші. Насправді, такий аргумент спрацьовує лише одноразово, але він дієвий у непередбачуваних ситуаціях. Тобто, якщо вам екстрено знадобилися гроші, ви можете попросити у керівника. Шанс на отримання додаткових коштів завжди є.